Друзі, всім привіт! Київ, Україна. Сьогодні у нас 10 травня. Така погодка не дуже травнева. Так, зараз я хочу сходити на секонд-хенд, але не такий, який ото, що докупи все звалено і там потрібно ритися. Таке я не люблю. А саме до магазинчика, де воно все розкладене, розвішане. Якщо не помиляюсь, він називається економ-клас, вроді. І що саме там подобається, то що там, окрім таких вже вживаних речей, продаються і нові речі. Там і обувь, і, ну, взагалі, і аксесуари. Тобто можна придбати і нові речі. Я там вже колись собі купувала і взуття, і куртку зимову, і плаття. От, і зараз хочу туди сходити, подивитися собі кросовки. Ну, може, шорти малому подивлюсь. Ну, взагалі давно я не була там. І хочу ото сьогодні пройтися, поглянути, що в нас там по цінам, який асортимент. Так що сьогодні в нас такий буде, скажімо так, обзорчик економ-класу магазинчика. Ну, сподіваюсь, щось я собі придбаю, бо в мене вже кросовки, ой, вже все майже. Ну, дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуємось. Нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Ну, а з вами вже зустрінемося, господи, в який пісок влізла, а вже у самому магазині. Так, спочатку пішла туди, де нові речі. От палаточка вже літні по 450 гривень продаються. Такі легесенькі. Є по 490. Ой, маєчки, футболочки. Ну, по чому цікаво? По 250 є, є по 360. Такий асортиментик. Треба дивитися. Мужські Футболочки по 300 гривень, отакі от в асортименті різного кольору. Різний фасончик, є по 329. І що мені ще тут подобається, що тут є примірочна. Це чи футболка, чи туніка. Глянемо, що це. А ні, це футболка 2XL. Ось така от за 200 гривень. Так, пішло взуття. Що у нас тут по взуттю? Отакі є кросовочки жіночі. 1100. Такі 1100. Ага, це що у нас таке? Балеточки. Чому вони по 500 гривень? Ну так, такий асортиментик по взуттю. 800 гривень отакі от світлі, світлі. Але я б хотіла собі щось такого плану, як сіре. Такі от непогані. 870 гривень. Ага, це вже, мабуть, мужське взуття пішло. 1150. Такі от, так. Що це в нас тут? До Дня вишиванки знижки мінус 30% на халати жіночий велюр. Ось. Ось такі от халатики. Це що таке? Ага. А це дитячий такий банний. В асортименті. По чому? О, такий біла махрушечка, але щось я тут не бачу ціни на них. Такі от в асортименті різні кольори. Що тут ще? Спортивні штанці дівчачі по 219 гривень. Такі теж в асортименті. Одяг дитячий 250. Худі такі от також різні кольори. О, прикольний. Скільки? 219, такі з вовком на хлопця. А це тут на що? Ага, спортивні штани. Це вже жіночі по... Ну, тут стоїть ціна 550, а на зеленому 450. Такі от тепленькі. Різні кольори.
Так, йдемо далі дивитися. Ага, це дитячий одяг і це вже пішло вживаний асортимент, мабуть. Да. Ну, така непогана курточка на хлопця. Так, треба подивитися, що зараз по ціні. Бо вживаний товар продається на вагу. Скільки зараз у нас вона? Ага. Що тут у нас є колготки? 81 гривна. Нові білизна. Ну, навіть подушки є. Ось така подушечка 250, ну 260 гривень. Подушка стьобана 370. Нова шкарпеточки. А почему в шкарпеточки? Такі слідочки по 45 гривень. Є по 35 і це все нове. Ага, і ковдри є силіконові. Різні ціни. Такий різний асортимент. Так, що у нас по чому сьогодні?
А так він зовсім без знижки, да? Так.
Ага, щось я не бачу. Не бачу я трошки, яка сьогодні ціна на вагу. Так, ну це вже пішла обувь, взуття. Ну, це вже також все на вагу. Ох, які каблучище великі. Що у нас тут ще цікавого можна подивитися? Ага. Так, віси, щоб зважити. А тут вже от таке і полотенце, і білизна, і різні ковдри. Так, треба спитати, скільки сьогодні на вагу. Спитала на вагу сьогодні 239 гривень за кілограм. Так, це пішов жіночий відділ. Якось по дитячим товарам. У сенсі, ой, для хлопчиків щось такого нічого немає. Так, подивимося, що у нас тут. Юбочки. Ну, тут треба, звісно, ходити шукати джинси жіночі, різні такі модельки, різні фасончики. Ага, футболочки.
Ну, так, жіночого одягу тут достатньо. А от з дитячим якось не дуже. Ах ти, господи, що воно таке? Матір Божя. Такі блісточки. Так. Подивлюся, може, є шорти. Світерочки, світерочки. Ну, що тут таке? Немаленький магазинчик. Люди ходять, вибирають, шукають. Ну, щось я навіть не знаю. Якось мені не дуже все подобається. Така блуза жіноча. Це на що? Ага, халати, пледи, ковдри. Ладно, підемо подивимось, що в нас в чоловічому залі є. Ага, так, от побачила я ціни. Середа в них завоз 419 гривень, четверг. Ага, є люкс на вагу і є просто товари на вагу. Сьогодні у нас субота. Якщо люкс 782 гривни, на вагу 238. Такі от навіть є іграшки. От, це таке. Ну, якийсь такий комодик пластиковий. Ну, для дівчат тут такий асортиментик. Така рожева кофтиночка. А от на хлопців тут якось маловато. Примірочні, примірочні. Ой, є дзеркало в залі. Це теж добре. Так, що у нас по чоловічому відділу? Рубашечки. Ну, так, скажімо так, треба шукати. Я ж кажу, що дуже зручно, що воно все розвішано по вішалкам і не треба оці всі кучі переривати. Але о, шарфи будь-які жіночі і чоловічі, і спортивні.
Що ще у нас тут? Ну так, немаленький, да, асортимент. Ага, жіноча така курточка зимова. Ну, взагалі, скажімо так, є на що подивитися. Ну, щось те, що я собі хотіла, я не бачу. Ага, є і дитяче взуття. Це що у нас? Розмір 33, а ціна, я так і не розумію, чи 600, чи 300 гривень. Що у нас тут футболочки? А, ні, це не футболочки, це як такий спальний, типу комплектик за 400 гривень. І футболочки. От підліткова 186 на малесеньких діточок на 5 рочків по 90 гривень. О, шорти. Такі шорти 134. Угу. Можна було б малому взяти, ну навіть не знаю. Зараз буду дивитися. Може, і візьму йому такі. Так, взяла я малому такі шорти, то не по 134 гривни. А є де розміри трошки поменше, то взагалі є по... Зараз покажу цінник. От, наприклад, от такі, ні, не от такі, от такі от, от такі от. Розмір трошки поменше, так вони взагалі по 127. Ну, як для шорт ціна хороша. Що у нас тут пишуть? 100% бавовна. Ну, от такі затягуються. Що візьму малому, ага, ще ззаді карманчик. Ну, а собі щось я нічого не знайшла саме для по взуттю. Бо я хочу щось такого плану, як ці в мене. Та вони вже страшні. То щось такого плану я хочу. Що тут ще можна подивитися? Тапці жіночі, шльопанці по 180 різні.
Дитячі. Цікаво, по чому. Сабо підліткові по 340 гривень. Це все нове. О, ну-ка гляну, що, да, що тут ще можна. Сумки такі для подорожі дорожні. Ну що, нормальна ціна 450 гривень і така сумочка. Є така зараз по акції 377 гривень. Ну, ага, о, шорти. Ну-ка, цікаво, по чому шорти тут? Так, шорти, шорти. По чому 470 гривень. Ну, тут різні шорти. Треба міряти. Мені потрібні шорти. Ну, я хочу трошки інше. Що, рюкзаки 664. Зараз також акція ставлю 950 такі в асортименті. Зонти, окуляри. От по чому окуляри, цікаво. Сонцезахисні по 200 гривень є. Вон дитячі є по 99 для хлопців. Різні панами. Ну-ка, по чому ти? Кепка жіноча по 90 гривень. Різні кольори, асортимент. Рюкзачки жіночі пішли. Є дитячі, є жіночі. Отакі малесенькі 420. Такі, що побільше. Ну, 490 гривень. Барсеточки. Так, рушник дитячий по 137, я так розумію, такий от з мордочкою панди. Так, що ще? Рушник для обличчя 205. Угу, також та рушник кухня мікрофібра. По 75 гривень такі рушнички. О, цікаво, по чому прихваточки? Ага, по 115 гривень. Але я хочу такі, щоб без цієї рукавиці було. Це у нас, ага, фартух 179. Ось такі кухонні полотенця по 20 гривень. От такі от. Ага, а це По 30 гривень. Так, тут якось воно два в одному. Це що, за дві штуки, що ли, 30 чи як? Чи за одну? Якось вони набором йдуть. А це по чому? Чому, по чому? По 26. І також йдуть. Ага, тут взагалі по раз, два, чотири штуки отаких от. Ой, таки не зрозуміло, це набор чи воно за штуку. А, тут їх навіть три. Да, три. Такий наборчик. По три. Такі от три таких полотенечка. Так, що ще є? А це на що? Ага, теж рушник кухонний 80. Тут багато рушничків. Ось такий от рушничок. Вафельний. Ой. В асортименті є по 19 гривень, є по 40 гривень. А тут що у нас? Ага, тут постільна білизна. Такий комплект. 1100. Пододіяльник і що це під? Угу. Так. Ну, я так розумію, мабуть, це наволочки і пододіяльничок туди входить також в асортименті. Такий колір цікавий. Угу. От комплект постільної білизни. Вязь Голд по 550 гривень. Багато цвітів. Так, от постільна білизна тепла. 1200. Ну і є навіть іграшки. Так, ну що, добре, буду я виходити. Куплю малому шорти, а собі вже буду шукати десь в іншому місці. Ой, ага, а ні. Думала, то тканеві, то не тканеві. Ну, от загалом такий от магазинчик, такий от асортимент. Купила я собі взуття, такі кросовочки на літо. Ну, модель така ж сама, як в мене і була. Ну, я такої шукала, але трошки інший колір. Це я вже покупала в конфіскаті за 500, ну, за 550 гривень. Ну, В общем, купила. Так, ну що, друзі, прогулялися ми по тому секонду. Називається економ-клас одяг з Європи. Ну, і взуття нічого я собі там не знайшла, як вже казала, купила такі в конфіскаті. От, ну, зато в этом економ-класі купила малому шорти. Зараз додому прийду, хай міряє. Сподіваюсь, воно підійде, бо він в мене худесенький. Ну що, ну такий от магазинчик. Як я казала, все, скажімо так, цивільненько, розложено, розвішано. І от що мені не подобається, що там є і новий одяг, і взуття, і ціни такі плюс-мінус, як ми побачили, скажімо так, приємні. На вагу ціни кожен день змінюються, завоз в них по середам. От, і чим ближче до нового завозу, а тим менша ціна за кілограм. Ну, людей так, знаєте, доволі багато, там завжди так людно. Люди вибирають, міряють. Добре, що є примірочна. Ну, скажімо так, цивільний такий секонд-хендик. Нема, знаєте, там такого запаху, то як на розкладцях, коли ото ціла купа всього. Ну, а так, а треба шукати. Якщо щось шукаєш, то завжди щось собі та знайдеш. Ну, а в мене трошки інша була сьогодні задача — купити взуття та шорти. Шорти купила, взуття купила. А день пройшов не зря. Ну що, дякую, що зі мною пройшлися, подивилися. І усім гарного дня, тихого дня. І, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.